Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, парафіяни цього святого храму, я сьогодні поздоровляю усіх вас із святом, Днем пам'яті святої великомучениці Параскеви з вашим престольним святом. Із святом всіх поздоровляю! Вшановуючи цю великомученицю, звичайно, в першу чергу ми згадуємо її життя, тому що, власне, Свята Христова Церква через життя, через праведне життя, яке проживає людина, причислює до лику святих. В чому сам сенс причислення? Це приклад життєвий. Людина по-різному може жити своє життя, по-різному починати жити своє життя. Але важливо, як вона його завершить. Ми можемо згадувати великий сон святих. Але давайте почнемо із тих, хто був поряд з Ісусом Христом. Два розбійники. Життя обох одинакове. Але зміна в свідомості, побачивши Бога поряд себе, зовсім різна. Один веде себе, як і раніше вів, а другий переосмислює життя, відбувається в ньому зміна. Він приймає Ісуса Христа, споглядаючи і усвідомлюючи, що жив неправильно. І в розмові звертається: ну ми то зрозуміло, за що страждаємо, а цей за що праведник? Якщо праведник страждає, то це означає приклад для інших, приклад невинуватості, но страждання за щось. Ісус Христос страдав за людей. І ось розбійник звертається із словами до Ісуса Христа. Великими словами, знаменитими словами. Поміни мене, Господи, коли прийдеш у Царство Твоє.
І що Господь до нього говорить? Сьогодні будеш зі мною в раю. Ось хто перший попав в рай – розбійник. Але не тому, що він був розбійник, він попав в рай, а тому, що покаяння його, чистота його серця на ту мить була найбільшою із всіх людей і навіть серед праведників. Тому що людина, коли все добре, заспокоюється. Ви візьміть наше українське прислів'я. Коли тривога, куди біжите? А по тривозі? Не хочеться навіть вимовляти, але розуміємо про що. Правда же? Ось правда життя така, така особливість людського організму. Коли тривожно, він до Бога, він поряд з Богом, він чуть не кожен день на службі. Молиться, настільки щира віра, настільки стається все нормалізовується, стається все добре, нащо той Бог потрібен. До чергової неприємності називається, до зустрічі з черговою неприємністю. Але Богові потрібен стан душі постійно, немовби коли тривога. Постійний стан. Не тільки коли трудно, а коли добре, теж своїм серцем. Трудно проси, добре дякуй. Згрішив, кайся. Ми можемо сказати, та що ж каятися, завтра знов те саме зроблю. І стоїш, зневірившись в себе. Ну це буде завтра. А сьогодні ти покаявся? Ну, наприклад, в стосунках сімейних. Ну, зробив сьогодні прикрість. Тож не чекаєш Великого посту, щоб вибачитися. Вибачаєшся в ту ж мить. Сказав недобре слово, зробив недобру дію якусь, і тут же вибачаєшся. Тому що Бог говорить, нехай в гніві твоєму не зайде сонце. Миришся. І тому Ісус Христос і прийшов в цей світ примирити людину з Богом. Тобто людина, покаявшись, мириться. Покається – це визнає свою неправоту. Не просто гріх, неправоту свою.
А визнаючи, навертається. Що ми для примирення вдома говоримо? Вибач, прости, ну і інші подібні слова, но всі одного і того ж самого змісту. Тобто людина бажає бути завжди з Богом. Оце є її глибинне покаяння. Покаяння подібне до благорозумного розбійника. Оце спонукає нас бути як цими благорозумними розбійниками, які хочуть попасти в Царство Небесне. Не просто примиритися, а мати і майбутнє своє, не тільки сьогоднішнє, а й майбутнє своє. Тому все, що відбувається від нас, залежить від нас. І причиною цього є ми самі. Все, що є добре в нашому житті, чи є погане. А погане це стається дуже часто по нашій гріховності. Але по великій любові Бога до людини. Тому що як Господь може навернути вас на дорогу правильну? Попускає. Ви грішите, а Він попускає. І коли ти не опустишся до дна, не вдаришся боляче, тоді не буде оцього глибокого покаяння. Якби цього розбійника просто там насварили, наказали, напевно, не було б цієї глибокої внутрішньої зміни в ньому. А вже то, що він висить на хресті і розуміє, що за декілька днів помре, але він грішник, знає, за що висить. І поряд з ним висить такий же самий, така ж сама людина, як він собі уявляв. Але праведна людина, а цей за що мучиться? І якщо він мучиться, то щось в тому житті не так. Щось інше, треба дивитися іншими очима на це життя. І ось він, поглянувши, очистив своє серце, побачив, хто поряд нього знаходиться. Побачив, хто поряд нього знаходиться. Блаженні чисті серцем, як далі? Бо ті Бога побачать.
Успокоїть землю.
І от він став чистий серцем і побачив Бога. Одне із прислів'їв говорить, оціниш коли, як далі? Коли втратиш. Ну, наприклад, є батьки твої поряд. Все, нема часу, побіг. Не позвонив, сказав, нахамив в тому числі. Посварився. І багато-багато-багато іншого прикрого, що ми робимо. Рахуємо, що вони вічні, і ми завтра прийдемо, і буде все нормально. А приходиш ввечері, вони вже померли.
Вже нема.
Нема.
І оказується, ти вже подорослішав, бо раніше був дитиною, грався з батьками, а тепер їх нема. Хочеться, а нема. Хочеться їх побачити, а немає. Хочеться порозмовляти, а немає. І тоді думаєш, ну чому вчора не прийшов? Чому позавчора от щось мене зачепило, наговорив тут лишнього всякого? Чому міг посидіти, а все спішив, врахуючи, що все маєш зробити, а батьки потім. А їх нема. Нема вже їх. Тільки хрест стоїть. І горбочок землі. Оціниш. Оціниш, коли втратиш. Тому треба цінити при життю. Цінити при життю тих людей, які поряд з тобою, які живі, здорові. Можливо, це зовсім такий світський приклад, але я вам його приведу. Чоловік попав в лікарню. Зробили йому операцію на шлунок. Звичайно, дружина, вболіваючи за свого чоловіка, вдома приготувала, курку приготувала, бульйон, бо ж йому треба зараз легше якісь там страви їсти, і приносить йому. А він зігнувся, тримається за живіт. Вона каже, так з'їдь, це ж дуже добре. Він в передсерді каже до неї, бери сама їдь. Коли я хотів, то тобі було шкода тієї курки, нема часу, завтра зарубаємо. Тепер в мене вирізали шлунок, давай курку зарубаємо. Ось так ми бережемо ближніх своїх. Я вам привів і один приклад, і другий приклад. Таких прикладів можна приводити щодень і щосекунди. Тому треба берегти тих людей, які поряд з тобою. Бачити в цих людях ближніх своїх. А для того треба бути чисті серцем. Для того потрібен храм Божий, коли ти приходиш і очищаєш своє серце. І поряд з тобою не просто чоловік, не просто жінка, не просто мама, а рідна тобі людина. І завтра її може не бути. І завтра можуть бути інші обставини. І 10 листопада 2013 року буде один раз. Завтра буде інший день, інша погода, інші наміри. Цінити життя треба, цінити кожну мить. Можеш зробити добру справу, зроби її сьогодні. Дає тобі Господь можливість прийти до храму, прийди сьогодні. Бо нічого вічного не буває, все міняється. І ми з вами є свідками, коли в цьому храмі і молилися, і не молилися.
І були тут одні, і тут були інші керували. Всяко тут бувало. Ото все мінялося. Але все міняється від чистоти або гріховності нашої душі. Від чистоти або гріховності нашої душі. Є такий вислів: кожен народ достойний свого правителя. Ми інколи нарікаємо, що в нас ці керівники не такі, і ці керівники не такі. І здається, суб'єктивно мислим правильно, недобрі. А чому недобрі? Та тому, що ми недобрі. Тому що ми не змінимося ми, зміняться керівники. А людина егоїстична і вибирає собі подібного. Сам злодій злодіїв начальника й вибере. Сам праведний і праведника вибере, бо хоче бачити людину близьку їй по духу. Хоче бачити близьку людину по духу. Ви дивіться, як алкоголіки один одного швидко знайдуть і бутилку. Ну, пошли вас, простого чоловіка, скажи, піди найди в селі бутилку. Та буде півдня ходити не знайде. А цього пошли, вони вже й не то, що ще й стакана знайдуть до нього. Чому? Одні по духу. Одні по духу. Подібне притягує подібне. Тому якщо ми праведні, праведні серед нас, праведні навколо нас, і ми живемо у цьому гарному, гармонійному, душевному, духовному, щасливому світі. Якщо ми грішники і не каємося, то і світ навколо нас такий же самий. І ми страждаємо, мучимось, хворіємо і багато інших негараздів, які в нашому житті. Тому хочеш змінити світ, змінися сам. А змінишся сам, то побачиш, хто поряд тебе, побачиш Бога. Зрозумієш, заради чого жити в цьому житті. Ось тут ми приходимо до життя святої великомучениці Параскеви. Вона розуміла, заради чого вона живе. І постраждала. І страждання не було для неї як страждання просто біль, а страждання в любові, заради Христа, заради ближнього, заради життя, заради життя вічного. Ось ці істини повинні сприймати і наш розум, і наше серце. Сприймем і будемо так жити, змінимось самі, зміниться життя. Не сприймем, не змінимось, нічого не змінимося. Тоді нема чого нарікати, бо не змінився сам. Хочеш змінитися, хочеш, щоб навколо тебе змінилося, змінися сам.
Преподобний Серафим Саровський говорив: спасися сам, і біля тебе спасуться тисячі. Сам спасися. А ми все когось спасаємо. Ти себе спаси. Ми дуже часто неправильно мислимо. Ми живемо заради дітей, заради онуків. Справедливо, но суб'єктивно. Живіть заради Бога. І живіть для себе. Будете жити ви, будуть жити добрі ваші діти. Зауважте, я один раз здивувався, коли почув побажання. Ніби таке, як кажуть, в шутку сказане. Я бажаю вам своїх дітей доглядіти до старості. Дітей доглядіти до старості. З однієї сторони, повинні пожити довше, а потім добавив і поховати їх. А це вже безумство. Це вже безумство. Тому що природньо і правильно, щоб діти довше жили, чим батьки, а не батьки довше дітей.
Напевно.
Діти повинні хоронити батьків.
Так.
Така природа йде життя.
Так.
І жити треба заради себе, заради себе живи. Будеш ти жити добре, то й твої діти будуть жити добре. Полюби ближнього свого як? Як самого себе. Якщо ти не вмієш любити себе, де ти зможеш і будеш вміти любити ближнього? Якщо в тебе хата погана і забор в тебе похилений, ну ти якого будеш бажати забора ближньому? Такого самого. Але якщо в тебе порядок в хаті, в тебе порядок в житті, то і ближньому допоможеш піднятися на твій же рівень. Тому дбати треба про себе. Це не егоїзм. Егоїзм – це коли ти і все навколо тебе. А любити себе – це коли про себе. Коли про себе ти дбаєш, тому що ти дбаєш не просто про себе. Ти хто? Образ і подобіє Боже. І якщо ти дбаєш про себе, то ти там самим дбаєш про Бога. Про себе дбаєш. А ми все заради когось живемо. Ми тоді рабовласники. Бо дитина – це не наше майбутнє, це наш раб. Ми за нього йдемо в школу, знаємо яку, в інститут знаємо яку, спеціальність йому обрали. З тими хлопцями дружи, то тих дівчат не ходи, на тому женися, на тому не женися, якщо женився, то розведися, а ваша дочка і мій син. І пішло, і поїхало.
Це ж ви ж власники цих дітей. Не даєте їм бути особистостями, втручаєтеся в їхнє життя. Втручаєтеся. А в Євангелії, як сказано, коли воно ще самостійне, то сказано: діти, слухайтеся батьків ваших. А коли вони стають дорослими, то сказано: залишить чоловік батька і матір свою і прилучиться до жінки своєї, і будуть двоє, як плоть одна. І тоді євангельське пояснення. А ви, батьки, не роздражайте чад ваших. Дайте їм самостійно прожити своє життя. Ось тоді вони будуть. От коли ми любимо Бога, любимо себе, починаємо любити ближнього, ми бачимо, що поряд з нами не просто дитина нами народжена, а образ і подобіє Боже. А ми йому надали фізичне тіло. А це зовсім інший індивідум зі своїм характером, зі своїм мишленням, зі своїми планами, зі своїми цінностями. А ви передавайте їм ці цінності, якими ви живете. І тоді будете мати добрих і достойних дітей, якщо будемо все це робити на основі Священного Писання, на основі Євангелія. І тоді буде життя заради певних цінностей. Оцих цінностей, які сповідувала свята великомучениця Параскева. Адже для чого ми її сьогодні згадуємо? Ну вона ж не з Волині була. Но храм названий на честь неї, значить, чимось особливим вона заслужила в своєму житті, що ми про неї через століття, через тисячоліття згадуємо і будемо згадувати. І на честь неї освятили цей храм. І не сьогодні. І храм вже століття стоїть. Но чимось характерно. Тому я вас і закликаю і бажаю, щоб ви ще і ще раз перечитали життя святої великомучениці Параскеви. Не просто я прочитав, а усвідомлено перечитати. І побачите, наскільки корисне і повчальне її життя для нас, сучасників. І тому я закликаю на всіх вас Боже благословення. Я знаю і впевнений, що ви всі мудрі, ви всі розумні, але меж досконалості нема. Тому постійно ростіть, духовно зростайте, навчайтесь, і хай Господь вам допомагає жити правильно і праведно. І хай на душі буде ваша радість, в тілі буде здоров'я, а вдома буде достаток, який давав би вам можливість частіше ходити до храму Божого. Слава Ісусу Христу!